Зазвичай з вогнепальним пораненням голови люди самі не приходять, їх привозять швидка. Коли пацієнта доставили після вогнепального поранення, ми робимо комп'ютерний томограф головного мозку та визначаємо, чи потрібна, чи не потрібна йому операція. Якщо є гематома, якщо є порушення цілісності черепа, оболонки головного мозку, внутрішньочерепна гематома, це важливо зробити операцію в першу добу після поранення, тому що це завжди ризик інфікування рани. Ми маємо дуже великий досвід лікування вогнепальних поранень, але вже після поранення, після проведеної операції пацієнту дуже важливо проходити реабілітацію, тому що поранення може викликати дуже сильний неврологічний дефіцит. Це може бути порушення рухів, порушення координації, порушення слуху. Тому реабілітація дуже важлива для цього пацієнта.